Після використання мої ножиці мають такий вигляд. Це ножиці Яшиока Хамоно, ножиці з високоуглецевої сталі. Вони підвергаються корозії, тому, бачите, є такий наліт на них. Не тільки корозії, і смоли, і соку рослин. Тому після кожного використання я їх чищу. Чищу чим? Чищу ось цим чистячим блоком Наніва. Бачите, трішечки в мене вже зносився. Вироботка є на ньому, ось від нього бумажка, така назва, можете скріншотити. Так, починаю. Починаю вичищати. Іржа досить легко видаляється. Бачите, починає вже блистіти, видаляється цим чистячим блоком. Після чистки ножиці мають такий вигляд. Що нам треба зробити надалі? Треба захистити наші ножиці від подальшої корозії. Для цього ми беремо олію камелії та диспенсер. Попередньо я налив у диспенсер олії камелії. Тепер беремо диспенсер сам та намащуємо наші ножиці. Олія камелії створює такий навподоби до тефлонового шар. О, на попередньо намащуємо і хай вони такі будуть. Так їх я і зберігаю вже змащеними олією камелії і на подальше, щоб вони не піддавались корозії. Все, наші ножиці готові.